Оцініть, будь ласка, результат. Нічия на користь Ниви чи на користь Скали?
По самій грі, якщо подивитися і проаналізувати, я думаю, що, скоріше за все, що ми, напевно, тут загубили два очка, чим Нива здобула. Можу це обґрунтувати, звичайно, що ігрою. Ігра получалась, ми вели в рахунку, при рахунку 1-0, я думаю, якщо б ми забили пенальті, тому що в команди суперника було вилучення, тоді могли б ми десь сісти в другу зону і грати другим номером, і нам би було набагато легше. А так, хочу відзначити Ниву, хороші фізичні якості, хороша команда вибігала в контратаки, за це ми, напевно, і поплатились. Пропустили стандарту, такий м'яч неважливий, потім вони здорово вибігли в контратаку, ми пропустили, ну і прийшлось відігрувати. В загальному сказати, ну, 50 на 50. Ми, можливо, задоволені, бо по ходу ігри ми програвали і в загальному зрівняли результат. Тому, напевно, 50 на 50, так не можу сказати. Але більше я рахую, що ми, напевно, втратили тут два очки.
Юрій Миколайович, вже вдруге наша команда проводить поєдинок без лідерів Загорулька, Грачова. Як сьогодні без них гра вдавалася?
Важко, важко було. Дивились, розбирали соперника. Ну, знаєте, когда играешь в меньшинстве, то дуже-дуже складно выжимать. Плюс соперник, так сказать, тактически дуже добре подготовлен. Поэтому сложности, но огромна подяка нашим хлопцям. Молодцы, выстояли, даже вели в рахунку. Единственное, что да, знаете, не хватило концентрации закінчити этот матч, так сказать, в нашу пользу. Ну, наверное, боженька там видит. Ничья, но это закономерный результат этой.
Після видалення команда перебудувалася чи за рахунок вольових якостей змогли вийти вперед?
Так, ні, так, ми перебудували, во-первых, лінії, видвинули, поміняли позиції футболістам. Молодці, добре з цим дуже гарно справились. Нашли момент, як я і говорив, тренерський штаб говорив, що буде однозначно момент возле ворот соперника, постараться его реализовать. Раз за Страшкевича дуже добре справився з цим моментом. Ну і Власенко дуже добру, так сказати, позицію зробив для себе і завершаючу передачу. Ну, дуже гарний гол, поэтому хлопців поблагодарив за игру. Ну, будемо двигаться вперед, еще раз, очко потихонечку, да, тем более, если бы нам в першому таймі сказали, ну, ничья, як устроит вас, мы, наверное, с этим согласились. Ну, Рад за команду, що є морально-вольові якості.
Ну, забракло наприкінці, коли вже та трошки залишалося виграти, саме чисельна перевага суперника, напевно.
Так, і у нас обмежена, так сказать, группа футболістів. У нас 2006, сьогодні два хлопця вийшли. Ваня Рябий, местный воспитанник, і Мельник Сашко. Так що, ну, потихоньку, так сказать, и молодежь привлекаем к этому. Потихоньку двигаемся, рухаємось вперед.
Яна, дякуємо вам за гру. Вболівальникам сподобалося. Кілька моментів ви врятували. І особливо запам'яталося, як ви взяли пенальті. Розкажи, будь ласка, на тренуваннях особливо відпрацьовуєте цей елемент?
Ні, це випадково, це лотерея, пенальті — це завжди лотерея. Напевно, я вгадав і заставив суперника туди пробити, тому це не якийсь там феномен, просто врятував і зробив свою справу.
Ну і було кілька сейвів з вашого боку, особливо в кінці матчу трошки нас придавили. І ви дійсно рятували команду від втрати ще більше очок.
Ну, знову ж, це моя робота не більше. Ну, так сьогодні склалося. Хотілося перемогти, але, на жаль, гол наприкінці зустрічі так чуть-чуть нас прибив. Тому я робив свою справу не більше.
Ну, як ви оціните, результат матчу є справедливим? Нічого.
Ну, гадаю, дивлячись на гру, що в нас було вилучено в кінці першого тайму, то я думаю, це, можна сказати, позитивний результат для нас. Звичайно, якщо перед грою нам сказали, що буде нічийний результат, то ми були б незадоволені.